У зв'язку з розслідуванням кримінального провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 365 та частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України, перебуваючи на митному посту, проводжу слідчу дію обшук. Обшук службового приміщення та прилеглої території зазначеного митного поста.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Чернівецькій області Нацполіції спільно з колегами-правоохоронцями викрили оборудку, до функціонування якої причетні працівники митниці. За даними слідства, працівники митного посту без належного митного оформлення та внесення відомостей про вантаж до інформаційної бази пропустили в Україну транспортні засоби із контрабандними електронними цигарками. У результаті таких дій 168 тисяч електронних цигарок заїхали з Румунії і по дорозі до кордону десь загубилися. Своїми діями митники сприяли незаконному ввезенню в Україну підакцизної продукції, внаслідок чого було завдано збитків у вигляді несплати обов'язкових платежів на суму в 42 мільйона гривень. На підставі зібраних доказів двом головним державним інспекторам митного посту Чернівецької митниці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 365 «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі територіального управління ДБР за процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури.